Банда, салют! тридцять перше січня, останній день дозволеної риболовлі на наліма в цій затоці. Сніжок, тишина, красота, да.
Красота.
Попробуємо до одинадцятої десь постукати сьогодні. Може, на жерлиці щось клюне поставимо. І на цьому все. А завтра, субота, перше лютого, поїдемо шукати судачка за сто кілометрів. І може зловимо там ще налімчика, бо бачили там костри. В тому році палили на цьому, на льоду. Бо тут бачили, який судак клює, на мормишку, на тролінг можна буде літом ловити. <laughs> Все, банда, пробуємо, будемо щось пробувати, вам покажемо, може, якщо зловимо. Коротше, банда, поставили ми з Андрюхою жерлиці, чекаємо покльовочок, покажу ще раз мормишечки. Бо питають, що за мормишки. От, камера запотіла трошки, дивіться. Та що ж ти робиш? О. Отака мормишечка на крючку п'ять нуль. Зверху на завідне кільце поставив два такі листочки від вертушечки. І на вертлюжок, на флюрик. От вона задерта трошки крючок догори. От. Але коли корюшку вішаєте, от, вішаю я просто так під жабру провів. От, і потім ще раз. Оп. І все. Бачите, і тоді вона висить так, як треба. І просто стукає. Все, банда, буде рибка, покажемо, розкажемо. Ідемо до Андрюхи. Андрюха щось там вимучив уже. Не знаю, чи на стук, чи на жерлицю, але здається, що на стук. Бо стоїть біля санок. Зараз, друзяки, подивимося, що дядько Андрій там настукав. Здалеку так посвітив, наче він то непоганий налімчик. Вистукав, да?
Хорошо его.
Ну я кажу, що таки здалеку наче не по за кілушка, це точно. Класний налімчик.
Пойдет.
Поедет. О. А ну візьми в руки да покажи хлопцям.
Ай, опять.
О, бачите, друзяки, які.
А, до кілушки десь.
Так. Ні, буде кіло точно. От, я казав, що в нас навіть більше буде за кіло. Казав, що в нас кіло, півтора-два це стандарт. Все, банда, стукаємо тоді, ждемо покльовок. Андрюха якось підходу побачив. Ну, каже, без удара клюнуло.
Ну, було два штуки стояли.
Ага. Ага.
Ось він один за ним пішов.
Да-да-да. Щось похоже. Одне щось зверху, наче.
Угу. Тоже бач, мало.
Ну це, що він клюнув, це вже хорошо, тільки шість вечора. Щось вище, да?
Да. Ще руки не трусилися, блядь.
<laughs> Як витягнув.
Ага.
Я по привичці в правий угол дивлюся, пані.
Вище пішов.
Так, постукаємо, там теж наче камінець такий, ну там два метри глибина.
Ага.
Побачимо, постукаємося. Блядь. Перейшов, <clears throat> друзяки, на глибину півтора метра між камнів. Тоді в останньому відео, де я зловив налімчика, кіло шістсот двадцять, десь двадцять-тридцять метрів звідси. Мене тут обрізало п'ятдесятий флюр. Так що побачимо, попробуємо тут ще постукати. Андрюха це одного зловив і все, поки що покльовок більше не було. Побачимо. Банда в Андрюхи спрацювання. Нарешті. Я казав, що він класний рибак, просто тоді трошки не везло. <laughs> Не видно, що було. Ну,
Ну не видно того нічого.
поки що більш не видно. Бо є підходи в Андрюхи в ехолоті були. Зараз поб... А, воно заштопорилося.
Так, там чуть-чуть.
Ну.
Да.
Холостенька, чи що?
Да. Ну, на окунь.
Ага. Ну, наліма не буде видно, чи він побив її.
Буде, він зуби оставляє ці.
Щоткою.
Да.
Не видно вроді. Ну, хто я знає, побачимо. То вже весело.
Ну.
А тут два часа і без покльовки. Чи скільки біль? Два.
Ну,
Ні, окунь може збив.
ударив просто.
Або вдарив. Банди в Андрюхи знов флажок, але перехльост. О! Крутить! Був перехльост, я поправив перехльост і закрутило.
Короче, був перехльост, поняв, я його скинув і крутнуло ще раз. Може зараз буде рибка. Я телефоном свічу, бо фонарик глюка дав, короче, моргає тільки. І все, і більш не тягне, Андрюх. У мене був перехльост, я його скинув і воно крутнуло. Ну, в стороні наче, да? Йопте, який налімчик прикольний.
Капець.
Дивись, яку плотвину заглотнув.
Ну.
Дивіться, банда, яка плотва. О, долонь. І грам двісті налімчик. Ну, може, триста десять, да? Ну, грам двісті п'ятдесят триста.
Ну.
Налімчик. Ну, клас.
Таких ми відпускаємо.
Да. Все, бачите, молодець, Андрюха, не браконьєр. Це головою встав в лунці. О, задній ход зараз включить.
Пішов?
Да, все, пішов. Ще й поздоровляємо.
Ну.
І бач, не вимотав майже нічого.
А, блін. Чуть-чуть більше, ніж плотва.
Ну, я не знаю, як він того гачка зачепив, бля. Все, така банда рибалочка. Шукаємо.
І опять тут же, да? В цьому районі.
А? Ще раз?
Ну, в цьому районі ж.
Да, да, біля ветки. Тут, конечно, грузики <laughs> на ті. Ну, не є в рюкзаку, якщо будеш міняти.
О, туди. Метр десь.
Да. До речі, друзяки, в тому році ми з Андрюхою купляли такі жерлиці, там хлопці брали. Це Сумська вона називається, вроді би. Брали.
Це з Польщі. Оці з Польщі іменно.
А. Ну, така сумська сама в нас в Україні. Коротше, грузики тут, мабуть, по сім з половиною грам десь стоять. То ми свої, коротше, плавимо і свої ставимо. По чотирнадцять, шістнадцять, двадцять грам. Бо навіть дно не можна на нуль тридцять жилці виміряти. Йдемо далі, подивимося ще. Там нема взаді. Банда, і я обрибився. Фу, на стук аж затрясло, дивіться, який гарний. Уа, більше, ніж в Андрюхи, аж корюшина відлетіла. А, дивіться, банда, він прижимає так, як пес. О! Дивіться, телефон нам свічу, кажу, бо дуже гарний. Зараз ми його приглушимо. Де наша глушилочка? О, руки трясуться, банда. Це, ну, відчуття таке непередаваєме. Отаку я глушилочку зробив в тому році спеціально на налімчика. Ух, який гарний.
Трошки більше, ніж в Андрюхи. О, банда, дивіться, як мормишечка працює, а січе як гачок. О, дивіться, ось гачок, бачите, якщо ось. О, дивіться, мормишечки банда. Хто питав, на які я ловлю, це сорокаграмова. Це моя, я сам зробив. Кому треба, хто живе тут в П'ятасарі, в Фінляндії, то є. Але правда без цих брязкальць. Фу, Андрюх трясануло так, що капець. Кажу, затрусило аж. Короче, банда такий класний в районі двушки, да?
Да.
Може, чуть більшенький. О. Андрюха прийшов не того, що я його позвав показати налімчика, а за те, що в нього ру... з рук вибило удочку і вкрало корюшку, коротше. Все, банда, вже третій за сьогодні, другий на стук і одного відпустили на жерличку. Клас. О, бля. Банда без фонариків, щоб не засвічувати лунку. Глибина метр тридцять. Я буквально хвилинок три, можливо, постукав. І він вальнув. Бачите, там глибина два сорок, де Андрюха зловив, два двадцять, а тут метр тридцять. І такі камінці наче. О, клас, банда, вам не передать, хто відчував емоції виважування на метр тридцять глибини двохкілограмову рибу, ну то знає, про що я говорю. Це просто трясе досі руки. Клас, банда. Заслуговує відео вподобайки ваші. Фух. п'ятнадцять хвилин на дев'яту вечора. Ще годинки дві-три постукаємо. Можливо, ще на жерлиці щось візьме. Фух, аж нагрівся, адреналін виділився. Все клас, банда, покажу. Не знімаю, то що, ну, на такій глибині він підходить дуже різко. І хапає, я навіть підхода не побачив. І Андрюха там зловив, не бачив підходу в ехолот. От. І в темноті, ну, я не бачу сенсу для вас знімати. Я просто вам буду показувати цікаві моменти, виважування на жерлиці. От, рибку таку гарну. От, так що, друзі, дякую, що дивитеся. Рибалочка нам вже вдалася сьогодні. О, наче ще щось підсідає. Все, друзі, ловимо. Фу, банда, дивіться, якого Андрюха зловив, блядь, кабана. Фух, каже, я лунку з'їсть. О, фу, вже весело. Один в Андрюхи лежить. Ось другий. Дивіться, які красавці. Ну цей взагалі гарний, жирненький.
Обалденно. Так він раз удар, ну, раз ударило щось.
От. Фух.
Потім ще раз удар, блядь, і є.
І в мене там один гарний такий двушка десь. Фу, все, поздравляю, напарник. О, мене... А це знизу мормишка твоя чи що?
Да.
Вон, бачите, який в мене напарник теж рибу ловить інколи. <laughs> Андрюха молодець, гарно ловить.
Поняв? Е, диви. Підкидаєш його?
Та я так само.
Підкинув. Я раза три підкинув, потім
Поіграв, да.
тук-тук.
Все, банда, включи фонарика, покажи хлопцям, як стукати треба техніку ловлі. Бо дехто ніколи не ловив. От. Постукаєте по дні, підігруєте трохи. І він просто прижимає або б'є, підходить різко. Фу, банда, це ще пробігся до Андрюхи, бо я ловлю метрів сто, навірно, да?
Да.
Фух, все, супер, вообще, це сама чітка поки що рибалка на стук в цьому сезоні. На жерлиці то ми половили чуть-чуть, а на стук ще, щоб три за раз не вивозили ні разу.
Щось стоїть.
От, все, банда, покажу вам рибку, якщо ще буде. А я думаю, що має бути. Не буде, то не буде, і так нормально.
Ну да.
Але хотілося б ще азарт приходить під час їжі. <laughs> Все, банда, клас. Коротше, банда, зловили з Андрюхою на стук три опецьки. Це Андрюхін такий кабан такий. Я не знаю, десь два з половиною точно. І цей десь півторачка. Все, банда, зловили таких три опецька в Андрюхи. Два з половиною десь около трьох, півторачка, і в мене десь двушечка. На стук все навіть, на жерло. Що банда, всіх вдалих рибалок, здоров'я і добра. Пока. Банда, привіт всім. Сьогодні виїхали нарешті на судачка. Там хлопці сидять. Андрюха, Толянчик, Єгор, послуга тверезий водій. Бо заїхали за сто кілометрів. От, хочемо судачка подригати трошки. Може, щось вдасться нам зловити. Лишимося на вечір. Спробуємо на ліпчика подергати. От, бо там, де ми ловили в минулому відео, то вже закритий сезон сьогоднішнього дня. Сьогодні перше лютого, не знаю, зловимо щось, не зловимо. Глибина піді мною десять шістдесят. Там, де хлопці сидять, три з половиною метри, чотири. От, будемо пробувати. Озеро дуже глибоке. Поки що покльовок не бачили, зараз за десять перша. Вже обід. От, приїхали пізно. Ну, пізно приїхали із-за того, що хочемо лишитися на ніч. Бо якби ми приїхали сюди в вісім ранку, то навряд чи ми до дванадцятої ночі досиділи би тут. От, так що, банда, все, ловимо, пробуємо, дивлюся навколо, рибачків не дуже багато. Там два фіни і от, було ще двоє. Четверо чоловік було, як ми приїхали, це десь було пів дванадцятої. От, все, банда, всім гарного настрою, приємного перегляду, дякую, що дивитесь.
Так, друзяки, судаків ми так і не наловили. От, бачу, тут декілька фінів, підходив до них, питав. Казали, що в цьому році дуже складно. От, вода піднялася в цьому році в порівнянні з минулим на три метри. Шукати його стало складно. Рельєф плюс-мінус скрізь однаковий, прив'язки немає до чого. Так що підемо зараз. Тут є така крита бесідочка з мангалом. Там такий круг, наче колодязь. В ньому палиш вогонь і через трубу в центрі все виходить наверх, типу юрти такої схожої дерев'яної. Пожаримо м'яско, поп'ємо чайку крепкого. От, поїдемо ще в одне місце, попробуємо судачка, е, цього судачка налімчика постукати. У нас п'ять кілометрів від дому. От, буде, не буде, побачимо. Але вже погуляли, відпочили. Пожаримо зараз м'яско. Побалакаємо деревенька під чарочку, вона ж, знаєте, як завжди веселіше. Так що, друзі, якось так.